Але я хочу глянути, в мене тут така була велика сімейка, що я в неї рамочки забирав. От бачите?
Ух, як вона файно наліпила.
Ну. А вона, а ці рамки були прижаті, і вона собі за цю заставну аж сюди була перелізла.
Ага.
І я рамочки забрав, але сидить гарненько спереді. Воно було розповзлося на початку січня по всіх рамках. Але сидить добре. Ну, супер.
Добре, що добре.
Добре, що добре. Так, а тут я був клав е, цю пласку для миші, коротше.
Ну, що?
У цьому вулику була мишка. А ну-ка. Ні, а от бачите, як там сальце сидить.
Як вона? Ну, а відки вона залізла? А вона заходить так.
А вона ще осінню, да, залізла була сюди, але вона втекла звідси.
Ні.
Ну, бджола сидить теж добре. Добре все.
А бджола не кусає її?
Е, коли в зимовий період, то бджола і не кусає. В літній період, то звісно, що ну, тут, тут вони сидять всі разом гріються, вони не бігають по вулику, знаєте.
А, а це що вмерли гасто?
Да, да, да. Ці прижалися були. От. Ось це також. Тут одна рамочка лишня, виходить.
Ну, то я буду пчеловод десь, я вже вмів.
<laughs> Ну, чому ні. Ну, добре, що дятел нас не турбує.
Ну такі ми ж зробили це.
Це важливо.
Отако, дивися, зробимо це і все. Я зроблю такі забиті колики і такі о, о, е, кусочки, і воно собі ходить, і десь вітер ними.
Ага.
Балашка коли клянь, клянь, а він собі йде.
Буде стукати і буде боятися.
Ну, я дивлюся, вона приходить, а ти, ти, ой, ой, тут це тут я наколотися.
<laughs> Ох. Ох, тут водички трошки натекло, конденсат робиться.
Так.
От бачите, там трохи внизу є. Ну, це нормально цих вуликів. Але бджілка сидить гарно. Спереду.
Добре, що добре.
Спереду сидить, чого ти вилізла? Ану, іди туди. Отако. А ні, все. Вжалила. Все, померла все вже, да.
Жарила? Кусила тебе.
Ну.
Ну, ну, воно що не знаєш, вкусніє.
Та, на жаль, не знає. Вона виходить собі, іде обороняти свою хатинку.
Але коли сонечко, вони так виходять.
Я їм вже буду ще трошки кінець лютого буду ставити пилкозбірники.
Що це за звір?
Ну, пилку, будемо пилок збирати, коротше.
А.
Лісовий пилок будемо збирати. Тут вам поставлю таку сушку. Будете бачити. Хочу бути повноцінним пасічником.
Да?
<laughs> Ну.
<laughs> Добре. Помінявся клімат.
Дуже помінявся клімат, але передаю ще все одно на мороз. То проблема в тому, що... О, це вже велика, дивіться, як вона.
О!
Ти хороший.
А ну тут, відчувається, трошки тепло є.
Да.
О, це вже значить, що вона трохи має там е, розплід. Вже є діти в неї. Це, це не дуже добре.
Вау. Це не добре.
Це, ну, після, після п'ятнадцятого лютого, коли вже є розплід, це нормально.
Та нічого, це сходи друге, то тільки ще, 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 ще тринадцять днів, то й все.
<laughs> Ще трошки.
Не дай Бог, що буде, не буде морозу, то й вони вже підуть.
Ну, їм тут мало би ще вистачити корму, там ще є куди рухатися. Бачите, і ці такі сім'ї, котрі в січні розповзалися, я отак був помітив оцими е, цеглинками.
Mm. Тут там йде болото, мама мі. То жінка ваша?
Ну, а що?
А де вона була, що я не знаю?
Ну, в машині там ще розмовляла по телефону.
А,
Так, а це нормально все. Все нормально.
файно помалюю, ніхто не скаже, що срака.
<laughs>
У мене та полуавтомат сварка, там такий балон тяжкий, одне друге. Я собі сварку пішов, так, що тут не десь куди мені треба, я перетягну.
Так.
А так просто я не годен. Тут є щось?
А ці, ці опустилися. О, де ж сидять.
Є, да?
Тут нема. Тут заумерла бджола крайня.
О,
Опа.
нема нічого.
Є, є. От, бачите?
А, є, є, ну я це напуду, що нема.
Є, є, вони просто там сидять нижче.
Думаю, куди вони ділися?
Є, а сюди, а сюди раз, два, три, чотири.
Є, є. А, ну то дай.
Чотири, може ще й. І тут так само на крайні теж сидять. Супер.
О,
Тут маленька рамочка, знаєте, тут не така, як там. Я вам зараз покажу. О, тут, тут, тут така рамочка, да.
це дерев'яний вулик. А, а там дві, дві рамки є, у долині ще один ряд.
Да, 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 да. Там ще один ряд.
А як ти витягуєш ту? А, це кладеш один на одну.
Знімається. Так, знімається корпус, все.
Угу. Ну, то, то. Ну, а це мід теж можна збирати в такому вулику.
Да, так.
Да?
Ну і той.
Ну.
Ну, нормальний, але вже таких мало зараз є, хоча теж нормально.
Та бо я хотів його зробити, той круг.
А, тут теж раз сидять, два, три, чотири, п'ять і шість.
Ну, а той вулик, якщо...